Досить часто у нас з вами виникає бажання комусь допомогти, проте е, куди піти, що зробити, ми не знаємо, і тому залишається це е, на рівні тільки бажання. Проте є люди, які не тільки хочуть, але й роблять. І ці люди називаються волонтерами. Сьогодні до нашої студії і завітали такі. Це, е, знайомтеся, у нас в гостях Олена Дейна, це керівниця волонтерського лідерського руху, та Денис Піменов, це представник волонтерського лідерського руху. Я думаю, що е, також ви вже всі добре з ним знайомі. І е, доброго раночку.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Сьогодні ми будемо з ними говорити про конкретний проект, який має назву «Соціальне таксі», і загалом про ті проекти, які взагалі ініційовані лі- лідерським волонтерським рухом.
По-перше.
І от з Олени розпочнемо, які взагалі ініційовані на сьогоднішній момент проекти, які доведені, можливо, уже до фінішного завершення, а які тільки на проекті розробки.
Ну, дивіться, вже на протязі тринадцяти років а, е, дуже багато команд вже здійснило невели-, е, нереальну кількість проєктів. Починалося з того, що ми звернули увагу на дитячі будинки. Тобто збиралися невеликими групами, їздили по всій області, шукали дитячі будинки, дивилися, які є потреби, такі нагальні. Ну, знаєте, такі от одіти дітей, наприклад, в курточки осінні, а, там, допомогти з іграшками, тобто таке, то, що конкретно там.
Ну, це нагальна потреба?
Це були нагальні. На ті часи, тринадцять років назад, були нагальні. За цей час я можу сказати, що однозначно і фінансування, і добробут дітей в дитячих будинках ну, надзвичайно покращився. І тому десь, наприклад, десь приблизно п'ять років назад було прийнято рішення звернути увагу на здоров'я дітей.
Так.
І перший проект, який, на який ми звернули увагу, ми подумали, що необхідно обладнання для наших медичних лікарень, які можуть допомогти новонародженим діткам і маленьким діткам виздоровіти. Ну, тобто сучасне обладнання. У нас дуже гарні лікарі в Хмельницькій області дитячі, але нема сучасного обладнання. І тому була закуплена три комплекти лапароскопічного обладнання для того, щоб дітей, ну, не розрізати, а робити операції мінімально травматичні і таким чином збільшити процент, ну, виходу з операції дітей, які покращили здоров'я.
От стосовно цього, я просто знаю, що процес взагалі на державному рівні доволі такий часозатратний, тому що і сертифікати потрібні відповідні для ось цього медичного обладнання, і багато інших таких нюансів, які потребують документів.
Так.
Як от на рівні от волонтерського руху це все можна закупити і, відповідно, щоб лікарня на свій баланс прийняла це, тому що це все є процес, який довготривалий.
Ну, я вам скажу, що це важко, однозначно. Наприклад, був великий проєкт, він десь на протязі двох з половиною років ми збирали кошти, весь Хмельницький збирав, це лазерний ніж, так званий, може ви чули, це дорогостоящий проєкт. Тоді ще долар пригав і було важко. І я вам хочу сказати, що ну, от та співпраця з лікарнею, тому що лікарня спочатку не розуміла, хто ми, що ми, і думали, що будемо піаритися, тоді йшли вибори.
Е, Але, напевно, ну, то, що ми знайшли то, точки дотику, вони побачили, що обладнання привозиться, допомагається. І вони багато теж допомогли, вони пішли на зустріч, е, ну, давали так само заявки, звернення, е, були, шукалися рішення, були рішення такі, які, ну, не спрацьовували. Але поступово навіть е, ті компанії, до яких ми зверталися за закупкою, коли вони розуміли, на що це йде, через певний час, через певні провірки, довгі були процедури, я вам скажу відразу, е, ну, вони практично віддавали вже обладнання потім по нормальній такій ціні, без своїх якихось великих надприбутків.
Угу.
Ну, я вам хочу сказати, що обладнання, напевно, по всій Хмельницькій області і в Хмельнику для е, новонароджених було закуплено, і в Тернополі, і в Вінницю. Е, ну, і такий великий проект стартанув три роки назад, теж про нього всі чують, це соціальне таксі. Ми звернули увагу, що багато в місті, ну, якби не то, що багато, є люди з обмеженими можливостями, яким важко соціалізувати, кудись дістатися.
Дістатися кудись в якусь точку міста.
Ми думали, що можна було би найкраще зробити для цих людей, і прийнято було рішення, що все ж таки перевозка цих людей до якихось місць, там, чи відпочинку, чи навіть в ту саму лікарню, це буде найбільш потрібне. Ну, запущений був проект, закуплено дві машини. Ми е, спрацювали дуже гарно з Карітасом, з благодійною організацією, бо в них також ця ідея паралельно виникла.
Так.
Ну, як це завжди буває, знаєте, якщо гарна ідея, то вони виникають одночасно. І тому в такому от, е, співпраці вони стали підрядчиками, е, вони зараз взяли на баланс ці машини. Поступово до нас підключилась місцева рада, яка потім виділила фінансування, на, ну, потрібно на паливо виділяти кошти постійно, на водія, ремонт, так.
Ремонт, водій.
Вони, зараз вже це заложено в бюджет міста, проект працює, машини їздять, я думаю, що можна їх побачити з логотипами по місту, перевозиться. Ну і зараз цей проект, який стартує, це машина, яка вже буде перевозити дітей-інвалідів.
О, давайте про цей проект поговоримо детальніше.
Угу.
Я знаю, що е, Денис безпосередній учасник цього проекту, так, ак- активіст.
Так.
Е, Денис, чому вирішив долучитись, чому саме до цього проекту і як взагалі відбувається зараз збір коштів? Скільки потрібно зібрати, скільки вже зібрано, наскільки активно долучаються?
Я ще хочу додати, що після вдалих, вдалого проекту в Хмельницькому, що Тернопіль також на
Так.
А, ти...
нас подивився і вирішили собі зробити такий самий проект, і в Тернополі також існує такий автомобіль.
Тобто, тобто цей вірус добра перейшов.
Так, так. Тобто це от, цей волонтерський лідерський рух, це не суто хмельницький, так, це ну, всеукраїнський такий рух, і люди просто об'єднуються, долучаються, тобто це не потрібно якихось там документів, щось підписувати, там, вступати кудись.
Всеукраїнське.
Просто давайте зробимо якусь, ну, якусь гарну, гарну подію, давайте. І так от люди об'єднуються.
А ви знаєте, я ще хотіла би додати, що насправді цей рух ще має такий напрямок, е, ну, якби соціальний, виховний свят. Тобто на всі свята великі команди людей збираються, їдуть в дитячі будинки або в лікарні до діток, які онкохворі, і проводять, ну, таку, знаєте, соціальну роботу, тобто допомоги, і показують, що ці люди, ну, не байдужі до, до цих проблем.
Ну, взагалі проводять час, тому що знаємо, що зараз навіть не стільки в грошах, напевно, є необхідність, так, як в увагі,
Проводять час, так. Да.
Увага, так, так.
в увазі, яка...
І є ще один маленький проект, хочу його заанонсувати в Тернополі, тому що ми запускаємо маленькі кейси, і ті кейси вже розповсюджуються по всій Україні.
Зараз стартує ще один проєкт по доставці гарячої їди людям, пенсіонерам, які не можуть звернути.
Самі собі готувати.
Угу.
Да, да. І це буде кейс, який стартує зараз з Тернополя, і я думаю, що він буде розповсюджуватися по всій Україні.
Ну, загалом бачимо, що проєктів багато, проте сьогодні зупинимось на одному,
На цьому одному, так.
Таксі, так.
саме на таксі, так, і продовжимо.
<laughs> Соціальне таксі, ну, Лена просто, ну, нашій команді запропонувала, ось є такий проект, він вже вдало існує, давайте, ну, є потреба ще в одному такому, такому автомобілі, але суто для дітей, тому що, ну, потребують саме от перевезення дітки маленькі.
Угу.
Добре, ми погодилися одразу, що скільки потрібно, там, ну, наразі нам сказали одну суму, тобто плюс-мінус вісімнадцять тисяч доларів, але це автомобіль з Європи, ми шукаємо, можливо, десь є дешевші, так, можливо, можна там придбати якийсь наш автомобіль, переобладнати, щоб був трошки дешевше, тому ціна, ну, пригає, зараз вже кажуть, одинадцять тисяч, знайшли в Рівному чи в Тернополі, здається, за вісім тисяч.
Переобладнати.
Тобто е, суми конкретної поки немає, але є конкретна сума, яку ми вже зібрали за оцей от там місяць, напевно.
Угу. Скільки, скільки вже збираєте і скільки вже зібрали коштів?
Е, місяць, так, здається, ми збираємо, то приблизно, ну, дев'яносто вісім тисяч гривень, десь так.
Тобто близько ста тисяч гривень вже зібрали.
Да, тобто ми от чекаємо цей, так мовити, невеличкий ювілей, сто тисяч гривень, що ми зібрали круглу суму.
Інформація розсилається по різних соціальних групах, так?
То як? То як? Нас є, ну, там, приблизно там, тридцять активістів, так, плюс-мінус, які от цим всім займаються. Тобто хтось в Фейсбуці, хтось безпосередньо ходить по своїм знайомим, хтось їздить там по якимось великим підприємствам, до прикладу, у мене в Полонному знайомий. Він поїхав, безпосередньо ходить так, ти дай мені стільки грошей, ти ж мене знаєш. Наприклад, я зайнявся соціальною мережею там, Viber, я своїм знайомим, ну, поперекидав там повідомлення. І насправді, от як ти казала на початку, що люди, в них є бажання допомагати, але не знають, ну як, куди, кому.
Але вони не знають, як.
І ось спрацьовує цей фактор, ну, знайомства, так, що ми знаємо цю людину, і люди об'єднуються, от люди починають, ну, довіряють, так, і починають скидати гроші, і, ну, хтось одразу, ну, безпосередньо на рахунок Карітасу, хтось там мені на картку, хтось на картку, ну, інших волонтерів. І потім ця сума об'єднується, і ми маємо, ну, поки що, як на мене, гарний результат за місяць, ось така сума.
Але стосовно от іншої реакції, яка може з'являтися, і вона з'являється в людей, тому що живемо в тій країні, де недовіра все ж таки переважає над вірою один в одного і навіть якісь такі е, добрі справи.
Звичайно, так.
Е, як з такими людьми спілкування відбувається? Які, от, ну, я не знаю, найкурйозніші такі там запитання стосовно того? Навіть люди, які тебе знають, я думаю, що запитували, е, для чого ці гроші, з недовірою ставляться.
Ну, тут все набагато простіше, тому що завдяки журналістам, засобам масової інформації, тобто люди, коли питають, що це таке, одразу один сюжет, другий сюжет, сюжети з минулих, так, там відкриття автомобілів, коли вже показується, що скільки людей перевезли там за рік, да, минулий, до прикладу. І скидаються документи, тому що, ну, там все підписано, є печаті, то що ось я без, безпосередньо волонтер, там мій паспорт, ось, будь ласка, є там мокра печатка, все офіційно, все, ну, все, все нормально, не довіряєш, до прикладу, мені, скидає одразу на рахунок Карітасу, так, одразу туди кошти. І люди, в принципі, питань немає. Там були якісь, звичайно, випадки, що а що це таке, а куди, а чому так? І намагаюся толерантно, гарно, не просто так, все, до побачення, а пояснити, що що це таке, що ми робимо, ну, як це все працює, люди тоді розуміють, окей, все, як тільки там буде стипендія чи зарплата, одразу допоможу.
Пояснити.
Угу.
А, до речі, про кошти ще, тому що дехто думає, там, ну, в мене немає багато коштів, я не можу нічим допомогти, так? Які суми скидаються? Чи ем, скидають люди от там дійсно такі мінімальні якісь кошти, там п'ятдесят гривень, десять гривень, двадцять гривень, чи все ж таки більше? Тому що іноді от ми с- і думаємо, так, ой, це ж така величезна сума.
Ми навіть про проект десять гривень також є такий.
Е, так, це така величезна сума, і чим мої там десять гривень допоможуть, так? Проте насправді вони можуть допомогти. Які суми в основному, от, ну, приблизно?
Ну, якщо казати особисто, скільки я збирав, то від п'ятдесяти гривень до тисячі, тобто, ну, там сто, сто п'ятдесят. Але я от коли робив цю розсилку в Вайбері, то я казав, що, ребят, відмовтесь від кави на день, тобто це у тих самих там двадцять-тридцять гривень. Дівчата, відмовтесь від цукерок чи якихось шоколадок, там, відмовтесь від сала.
Тим паче літо наближається.
Да, відмовтесь від сала, зараз піст, да, там, українці, відмовтесь на тиждень від сала. І, ну, якось таким чином, тобто, можливо, через якусь посмішку, так, люди це розуміли. Ну, насправді так, якщо десять гривень – це вже велетенська сума, так, якщо там, там не знаю, з кожного по десять гривень, та, та по гривні – це вже дуже круто.
Якщо з кожного
А знаєте, я хочу додати з приводу недовіри. Однозначно було важко, коли збирали на першу машину, тому що, ну, однозначно, ну, проект почався, що до чого.
ніхто не розумів ще, що це, як це буде працювати,
Угу. Ніхто не розумів, скільки це буде відбуватися, хто взагалі такі. Звичайно, що оскільки проект вже працює стільки років, зараз легше. І тому дякую, що запрошуєте на телебачення, бо мені здається, що чим більше людей буде знати, що проекти зреалізовані, ніхто за рахунок цих проєктів не пішов ні в які ради і не пропіарений. Тобто на протязі тринадцяти років така величезна кількість вже зроблена. Можливо, це нам трошки більше допоможе, тому що, повірте, ідей дуже багато. Зараз хлопці розробляють другі команди нереально круті речі, ми їх заанонсуємо пізніше трошечки. Я думаю, ну, це така філософія насправді. То, що ми пропонуємо, це філософію. Філософію об'єднуватися, і, можливо, одна людина не може багато дати або багато допомогти. Но саме оця синергія, да, потрошечки, вона може створити якісь великі класні справи.
А от стосовно того, от об'єднання, це вже так підсумуємо, які утворюються заради якихось проєктів, і після цього, чи залишаються ці об'єднання, чи ось ці от скупчення, і е, якісь, можливо, нові проекти, або ж навпаки слідкують за цими проектами для того, щоб підтримувати їхню життєдіяльність.
Угу.
Тому що багато є проєктів, які от реалізували щось, і після цього все закінчилось.
Знаєте, буває по-різному. Є такі люди, які залишаються активними членами на протязі багатьох років. Є, звичайно, що хтось прийняв участь в одному проєкті, і в нього, можливо, немає можливості, ресурсу, часу, по-різному буває.
часу.
Є так, що люди можуть долучитися. Люди дзвонять і задають питання, зараз який проєкт? Я кажу, вже готовий, в мене є можливість, бажання. Тому це, мені здається, це не принципово, тому що однозначно, що діє одночасно якась велика кількість людей. Зараз я намагаюся людей з різної країни вже їх, бо вже багато хто один про одного не знає, ну багато йдуть команд, щоб вони підтримували зв'язок. Ми таку робимо невеличку волонтерську раду, щоб формувати нові якісь ідеї, вони постійно моніторять, що відбувається. І, знаєте, це дуже класно, тому що той приходить і каже, слухайте, з'являються вже класні спонсори. Вони за нами наблюдають, вони бачать, що справи таки робляться, і вже починають підтягуватися люди, які готові дійсно допомагати більш великими сумами. Хтось каже, я можу технічно допомогти, хтось каже, в мене є там ще якісь от, класні пропозиції, ресурси.
Ресурс якийсь інший, так.
І це от зараз починає вже набувати такий більше, знаєте, масштаб. Мене це тішить, тому що саме цього, цієї мети ми добивалися. Ну і тому мені кажеться, що не принципово, скільки часу ти знаходишся, принципово, щоб цей процес був постійний.
Угу. Ну і щоб тіло не розвалювалося, тому що тут є вже рука, тут права рука, дві ноги, які а, потім один одному можуть допомагати.
Так, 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 так. Так, так, так.
Ми можемо тільки побажати, щоб усі...
І запитати, я думаю, як можна долучитися, що найголовніше до вашого проекту, так, де, де шукати?
Так. Да, які соцмережі, там, я не знаю, телефони.
Та Фейсбук, інтернет, я думаю, ці, ці обличчя всі знають, просто напишіть, що, що зробити, або вам написати. Ну, насправді, е, ну, якщо, до прикладу, ви до- допомогти, м- допомогли мені, це однозначно ви вже допомагаєте всьому проекту.
Ну, однозначно можна до Карітаса звернутися, тому що ми цей проект з ними зреалізовуємо, вони можуть дати рахунок, куди перечислити кошти.
Написали Лені, так. Можна так, звичайно.
Ну і все тоді вдасться, я думаю, якщо просто навіть ще додати усмішку до цього рецепту загального і просто бажання зробити щось корисне у своєму житті.